Поїхали.
Презентуємо нову позицію. Це в нас крем-мікс Англія, 10,5 євро за кілограм. Розкажемо і подивимося, що тут є по наповненню. Це сезон весна-літа. Собівартість отакої нової одинички 55-60 гривень. По наповненню може бути як новесенька білизна, так само можуть бути футболочки, сукні, спіднички, новенькі купальнички, панамочки. І передивляємося далі все, що тут у нас є. Розміри. По розмірах будуть молодіжні, S, M, так само будуть великі і L, і XL. По асортименту можуть бути якісь більш такі класичні варіанти, а так само такі озорні фірми Бохо. Її тут, до речі, досить багато, вона така молодіжна, сучасна. Якість тут іде в нас Англія. І передивляємося швидесенько, які тут речі. Топи, гавайки, розмірки бачимо різні. Сарафани, ось такі кюлоти, маєчки, сукні, футболочки, Марк Спенсер, до речі, теж таке гарні бренди. І по кольорах. Такі і більш яскраві, і однотонні, і більш нарядні такі варіанти. Ось такі яскраві суконьки. Така вишивка вона зараз теж на часі. Сарафани на літо, такі шортики бачимо. Легенькі можуть бути штани, такі подовжені плаття, трикотаж. Товар якісний, ціна 10,5 євро за кілограм. Мішечки невеликі, по 10 кілограм. Лот буде вартувати в середньому 4,5-5 тисяч гривень, що є досить доступним. І доступна собівартість, те, що нас радує, 55-60 гривень за отакі новенькі гарні речі. Такий сарафан класний взагалі. А це таке, бачите, вони не мають ваги, ці речі. Ще один такий купальник. Льняні шортики, трикотажні маєчки. А це така спідничка Марк Спенсер. Теж така дуже класна. Ось такі позаду. І ось ми бачимо, що є і такі розмірочки досить хороші.